Якщо немає грошей на снапон, обирайте скіф. Ви про це завжди мріяли. Дивіться, найбільший інструментальний візок, який є на ринку України. Виробник, до речі, Скіп. Кожного разу щось новеньке і новеньке. Сьогодні ось такий 60-дюймовий інструментальний візок до вашої уваги. Давайте відразу по розмірам. У нас ширина його 152 см. Глубина 76 ну і По висоті, до речі, також дуже вагомий, 116 см. 10 у нас полиць. Ось такі верхні, у нас довгі. Подивіться, які. Вони. Всі вони зачиняються. Як ви бачите, тут у нас все рівненько зроблена. Така ось крута знеджаліки е, столешниця. До речі, подивіться на яких поличатках. посилені полищатки для того, щоб утримати весь см, який тут буде знаходитись. Тому, шановні, я бажав почати відео з назви Немає грошей купити ось цей скіп», але ні. Той, хто бажає крути собі СТО, придбайте собі ось такий інструментальний візок, і ваші клієнти будуть всі задоволені. А за меблями, інструментальними візками, ви знаєте, до кого звертатись. Чекаю вас в коментарях, поспілкуємось і цікавий від вас зворотній зв'язок. Можливо, хто знає, що такого виробника снапот. А ну напишіть.